Економіка є дуже складна, дуже заплутана, дуже динамічна, дуже неоднозначна, дуже суб'єктивна. В принципі, як і будь-яка сфера, де є людина. Тому що у кожної людини свої переконання, своє бачення, свій досвід, свої інтереси. І коли таких гравців дуже багато, то це складна, динамічна соціальна система. Але все-таки економіка не є хаотичною, це не казино. Тут є певна система, і якщо ми бачимо, як вона влаштована, якщо ми розуміємо її архітектуру, якщо ми бачимо взаємозв'язки між економічними параметрами, якщо ми бачимо, як влаштовані, як працюють економічні механізми, то ми можемо не тільки краще розуміти економічні процеси, але ми можемо впливати на них, ми можемо навіть проєктувати економічну реальність. І це те, що ми будемо розбирати на моєму авторському курсі в Київській школі державного управління. Цей курс називається «За лаштунками економічного розвитку». Він буде цікавий і корисний і підприємцям, і топ-менеджерам з приватного сектора, і, безумовно, державним службовцям і лідерам місцевого самоврядування. І він буде цікавий експертам, економічним журналістам і, в принципі, всім, хто так чи інакше стикається з економікою. Що ми будемо розбирати, в що ми будемо занурюватись? Да? Ми будемо розвінчувати міфи, ми будемо розбирати ключові економічні концепції для того, щоб вас не просто було ввести в оману новинними якимось заголовками або просто думками інших людей, яких ви вважаєте експертами, а які насправді можуть мати свої абсолютно суб'єктивні агентські інтереси. Да? Тобто ви будете самостійно, критично аналізувати, інтерпретувати економічні явища, події, робити висновки, пов'язувати ті речі, які, здавалось би, зовсім не є між собою пов'язаними. Ми будемо знаходити ці приховані взаємозв'язки. Крім цього, ми зануримося в глобальні тренди, які шейплять економічну реальність на 10, 20, 50 років наперед, і які діють незалежно про те, чи ми про них здогадуємося. Да? То ми будемо працювати з аналітикою провідних мозкових центрів світових, і я думаю, що там можна буде знайти не тільки нові інвестиційні можливості, а й інсайти для управління на рівні міста, на рівні країни, для розробки кращих економічних політик. Тому це буде цікаво. Я буду ділитися своїм досвідом парламентським, да, коли я був головою комітету, я провів в парламенті понад 30 законів в економіці власного авторства, і вони працюють і сьогодні, тому я зможу поділитися цим досвідом на практиці. Ми будемо розбирати інструменти залучення інвестицій, які може використовувати країна, які може використовувати місто. Взагалі, курс достатньо нестандартний, тому що він є інтердисциплінарний, він на перетині економіки, фінансів, державного управління і навіть психології та філософії. Да? Тобто така достатньо комплексна його природа. Тому що ми будемо заходити з різних боків. Ми будемо працювати з стратегіями бізнесу, з державною економічною політикою і з глобальними трендами, тому що вони є пов'язаними між собою, і саме в цьому трикутнику ми можемо знаходити і формувати проривні рішення, які дозволять виходити на наступний рівень, як бізнесу, так і місту, і країні. Тому, якщо вам це цікаво, то я залишаю лінк під відео в коментарі. Завітайте в Київську школу державного управління і дізнайтесь більш детально і про цей курс, і про інші програми школи. Вам може бути це цікаво. Дякую. До зустрічі.